Всім привіт з Одеси, і залітає до нас на продаж ось така Toyota Tundra 10-го року в гарному білому кольорі на величезних оригінальних дисках з гарною гумою. Автомобіль повністю обслугований. Автомобіль було придбано з Штатів з мінімальними пошкодженнями. Все було професійно відремонтовано, все в зазорах, все в колір, нічого не вибиває. Дуже велика, дуже вмістка, потужна, 4-літрова на газу. Ідеальний варіант для фермерів або для тих, хто полюбляє їздити по поганим дорогам. Гляньте, який величезний, красивий, здоровий. Ось такий в нас салончик. Все в ідеалі, текстиль в гарному збереженому стані. Багатозонний клімат-контроль. Подивіться стан дверних карт. Ось так виглядає сидіння спереду, також все в ідеалі. Підлокотник.
Доброго вечора, ми з України.
Встановлена гарна мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay, Android Auto, навігацією, також є камера заднього виду. Як я вже казав, багатозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, повний електропакет. Є все для комфортного пересування. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.